Вітаю вас! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Останні події в місті в матеріалах від наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Міська влада продовжує активно здійснювати благоустрій міських зон відпочинку. Наразі роботи розпочалися у сквері селища Дніпробуд. Від забруднення води у зонах відпочинку в районі селища Шульгівка постраждало дев'ятеро дітей. Хто винен та що робити, розбиралася екологічна інспекція. У міському парку громадської організації «Об'єднання майстрів мистецтва України» урочисто відкрили алею закоханих. Вони називали себе покинутою частиною міста, адже насичене життя тут вирує завжди, окрім літа. Саме влітку селище Дніпробуд стає тихим, коли студенти їдуть на канікули. Місцевість тут мальовнича, от тільки інфраструктура страждає, та й місця для відпочинку майже немає. Міський голова Андрій Білоусов, як і обіцяв, приступив до благоустрою, зокрема головного скверу Дніпробуду поряд з технічним університетом. Днями відбулася перша виїзна нарада, у ході якої було визначено загальний об'єм та кінцева дата завершення робіт.
Селище Дніпробуд – одна з найстаріших частин міста. Сьогодні тут проживає чимало людей похилого віку і кожного року більшає молодих родин з маленькими дітьми. І ті, і інші потребують комфортно облаштованих місць для відпочинку. Перше, що оглянула комісія, став тутешній фонтан. Гармонічна конструкція не бачила води ще з радянських часів. Міський голова націлений відновити роботу фонтану. Міськводоканал виступає виконавцем.
Со стороны горводоканала э, будет проведены работы по подключению данного объекта благоустройства к водопроводу для того, чтобы мы могли заполнять эту- этот фонтан. Будут проведены работы по гидроизоляции самой чаши этого фонтана. Также будут проведены восстановительные работы э, самого, самой вот вазы, которая находится, и трубопровода, и канализация, для того, чтобы этот фонтан имел вид, для того, чтобы он был функциональный, чистый и работал, и приносил радость.
Варто відзначити, що відновлений фонтан стане п'ятим у місті, але благоустроєм тут займатиметься не лише водоканал, але й Зеленбуд, електричні мережі, підприємства-підрядники, керуватиме усім департамент житлово-комунального господарства. Разом з міським головою комісія вирішила назавжди розпрощатися з кіоском з народною назвою «Кукушка», який останнім часом не працює, а до цього часу багато років завдавав клопоту мешканцям. В цілому під час огляду стало зрозуміло, що у сквері потрібно відновлювати і те, що під ногами, і те, що над головами людей.
До первого августа мы восстановим сквер, заасфальтируем дорожки, установим дополнительное освещение, установим дополнительные элементы для детской площадки. Самое главное, восстановим работу фонтана. Также поставим дополнительно скамейки и урны. То есть мы продолжаем приводить город в порядок.
Дійшли до зупинки маршруту номер три А. Тут також потрібно чимало зробити. Вирішили пофарбувати конструкцію та відновити лавки. Варто відзначити, що в цьому році це буде не перша відновлена зона відпочинку для городян.
Недавно открыли зону отдыха на проспекте Конституции в Южном районе, левобережный пляж с набережной и с фонтаном. Привели в порядок сквер кинотеатра «Мир», вчера мы его дополнительно осветили, восстановили сквер Лясоты, восстановили сквер возле стадиона Победы. И также самое хотим привести в порядок вот этот сквер на Днепрострой.
На цьому нарада завершилася. Термін виконання – майже місяць. Завершити останні роботи з благоустрою Дніпробуду інстанції повинні першого серпня, зауважив міський голова Андрій Білоусов.
Хто зливає каналізаційні стоки до Шульгівського водоймища? Поблизу селища Шульгівка в районі садового товариства «Оріль» двадцять шостого червня поточного року був зафіксований викид, ймовірно, рідких каналізаційних відходів у дренажний канал Орільської захисної дамби. Винуватців екологічного лиха не цікавить, що Шульгівку та прилеглі території до місцевих водоймищ може чекати доля Ізмаїлу. Екологічна бомба уповільненої дії спрацювала, вже є перші постраждалі. Це дев'ятеро дітей, які відпочивали і купалися на місцевих пляжах та в лівобережній частині Кам'янського. Детальніше у сюжеті від Анни Дзьоба.
Місяць тому цей пляж був вщент забитий дітьми. Відтепер батьки бояться відпускати свою малечу, адже вже є випадки того, що діти хворіють від цієї води. Як запевняють експерти, якщо подібний випадок буде знову, то ця вода буде непридатна ані для дренажного каналу, ані для купання. Про факт значного забруднення каналу активісти Шульгівська громада дізнались кількома днями пізніше від членів садових товариств «Машинобудівник», «Чайка», «Енергетик», які користувались каналом як місцем рекреації. Люди повідомили про смердючий запах води, величезні каламутні плями на воді, яка стала бурого і місцями жовтого кольору. На березі каналу було багато загиблої риби. Також зафіксовані випадки отруєння дітей та дорослих.
Для того, чтобы доказать, что дренажный канал был кем-то отравлен, и для того, чтобы э, доказать, что именно от этого пострадали дети, ну, важно обратиться именно в инфекционное отделение. И потом есть подозрение, что это сбросы канализационных стоков. И, скорее всего, что мы переживаем, что может быть вспышка каких-то желудочно-кишечных заболеваний.
Для фіксації факту забруднення були викликані представники управління водних ресурсів, яке обслуговує канал. Направлено звернення до екологічної інспекції та ем ен ес. Слід зазначити, що управління водних ресурсів відреагувало відразу, а контролюючі органи виявили активність тільки після скарги на урядову гарячу лінію.
Организация «Госприрода» сразу подготовила э, обращение к губернатору области и к мэру Днепродзержинска с тем, чтобы организовать комплексное обследование воды, потому что ниже по течению дренажного канала находится Днепродзержинск, и дренажный канал всегда был для днепродзержинцев рекреационной зоной отдыха.
Ось воно – джерело неприємного запаху та незрозумілого кольору води. За останні п'ятнадцять років не було зафіксовано жодного випадку скидання забруднюючих речовин у водні об'єкти навколо Шульгівки. Мешканці розповідають, що шість років тому взимку вони навіть пили воду з дренажного каналу, а зараз побоюються навіть за свої колодязі.
Не купаетесь? Ну, то, что вода грязная, и люди отравляются как бы. А кто отравился? Есть уже случаи? Да, глотнули воды и отравились.
Да, мы все время проводили с утра до вечера, сидели на этом канале. Да ну, вода как болото, как-то не очень хочется купаться в такой воде.
Было уже такое раньше?
Н- Нет, раньше не было. Вот всегда вообще она была почти прозрачная, все было нормально. Ну да, тут с нашего общества много э, и детей, и взрослых отравились. Ну просто, вод- ну этот, я не знаю, температура, что-то, ну они пошли купаться, а потом через время температура началась, этот, ну, наверное, вода попала в рот, глотнули воды и все.
Сьогодні у нас немає підстав стверджувати, що забруднення води пов'язане з роботою звіроферми. Це повинна розслідувати нова поліція.
Вот сейчас говорят, что там написали в газете, что это какая-то от температуры процесс произошел. Не может быть такое. У нас он в Днепре вода намного чище, чем здесь. А мы раньше пили воду. Надо посмотреть дальше зве- э, звероферма, но она очень далеко. Вот туда дальше километров шесть отсюда. Вот такие дела у нас. Вы представляете, сейчас сезон, и тут ни с того ни с сего. Бах тебе, ни ребенку. Я говорю, мы раньше пили с этого канала. Рыба здесь водила. Там классно было.
Внучка пішла купатися з родителями одної дівчинки. Покупалась. Прийшла додому, почали з неї рвоти, понос і все. Я навіть не подумала, що це від води. Но коли услышала на второй день, що возле електроніка много дітей потравилось, і я зразу вспомнила, що, наверное, вона теж отравилась. Спасали ми її самі, тому що у нас денег нету в больницу, и девять лет ребенка я в больницу не отдала. Никогда. Я третий год здесь живу, и мои дети тут купались, и сейчас внуки у нас сюда привозят, купаются. Такого мы никогда в жизни не видели.
Місцевим невтямки, чому обласна екологічна інспекція протягом трьох тижнів не мала змоги приїхати і взяти пробу води. І вже восьмого липня мешканці все ж таки дочекались. Відтепер експерти запевняють, що водоймище не витримає другого удару. І якщо повториться, поспішно будуть шукати винного та кошти, аби подолати наслідки екологічного лиха та масового отруєння. Тільки грошей на це треба буде значно більше. Анна Дзьоба, Ігор Василенко, міська інформаційна служба.
З року в рік на Дніпровському меткомбінаті проходить конкурс-огляд побутових приміщень та їдалень.
Організатором заходу виступає профспілка металістів, і кращим приміщенням для побутових потреб металургів визнано кімнати електроенергоремонтного цеху ремонтно-сервісного центру. Впродовж року комісія у складі тридцяти чоловік з метою перевірок технічного та санітарного стану побутових приміщень перевіряє усі структурні підрозділи меткомбінату. Також вони оцінюють санітарний стан та вигляд гардеробних, душових та наявність додаткового обладнання, що дозволяє покращити умови – це фени, сушилки, дзеркала, освітлення приміщень і багато чого іншого. І вже напередодні свята металургів комісійно підводять підсумки.
Ну, могу сказать, что и внешний вид, и даже вот э, сравнить зимнее время тепло, самые лучшие условия — это электроэнергоремонтный цех. Достойно выглядит. И председатель цехового комитета молодец, постоянно обращает на это внимание, Светлана Николаевна Кузьминых. И те люди, которые работают, молодцы.
Маючи ста двадцятисемилітню історію, меткомбінат постійно перебудовується. Багато приміщень збудовані не одне десятиліття тому. Підрозділи змінюються структурно та за чисельністю персоналу. За словами Олександра Макаренка, начальника цеху, ще у дві тисячі четвертому році вони почали перебудовувати та збільшувати це приміщення, де перевдягаються та миються жінки.
Но у нас был небольшой кусочек здесь на третьем этаже, здесь переодевались наши женщины, не все, пятьдесят человек было. Э, Остальные переодевались в бытовых корпусах э, комбината. После этого мы здесь развалили стену, ну и сделали, в принципе, то, что сейчас в данный момент есть. Положили на стены кафель, сделали шкафы бытовые, металлические, с вытяжкой уже, э, двухсекционные, чтобы для чистой, для грязной одежды было.
Свого часу замінили старі вікна на нові, які виготовили ще тоді у ремонтно-будівельному цеху. Замінили системи опалення та вентиляції, відновили душові, замінили стелю та освітлення. Останнім часом замінили стелі у душових кімнатах на пластикову, поклали кахель у тих приміщеннях, де його не було.
Делали это все своими силами, то есть распоряжением по цеху людей выводил сюда и выполняли ремонт, и кафель ложили, и плитку, и шкафы эти делали тоже у нас.
Цими приміщеннями користуються більше ста жінок, оскільки сам електроенергоремонтний цех включає в себе декілька підрозділів, які розташовані у різних місцях, то є і інші приміщення для працівників, наприклад, на енергоремонтній дільниці та з ремонту електрообладнання.
Мы тоже, в принципе, выполняли этот ремонт после две тысячи шестого года, нам отдали это помещение, там были подрядчики. Ну и своими силами полностью тоже производили и ремонт самого помещения того участка, и плюс бытовое помещение.
Вітати переможців огляду конкурсу будуть під час святкування Дня металурга, і конкурсанти отримають дипломи та грошові винагороди.
У міському парку культури та відпочинку днями було урочисто відкрито алею закоханих. Куточок кохання в парку міста було закладено громадською організацією «Об'єднання майстрів мистецтва України» за підтримки міського голови Андрія Білоусова, а також підприємців міста. Кожен з організаторів намагався внести в проект свою долю позитиву та краси. Всі залишились задоволені результатами спільної роботи. А пари, що брали шлюб того дня, стали першопрохідцями алеї, отримали подарунки від міського голови і увіковічили свої імена в закладених камінцях алеї закоханих.
Тепер побачення у Кам'янському можна призначати романтично на алеї закоханих. Тут і цікаві місця, призначені для різних любощів, знайомств, примирення, поцілунків, і тематичні прикраси, і гарна композиція з обручок біля фонтану. Є де попрацювати фотографом і просто приємно провести вечір побачення. Майстри постаралися, кожна композиція влучно доповнила алеї парку, зробила їх унікальними. Міський голова подякував всім учасникам створення алеї та вручив почесні відзнаки митцям.
Я также хочу поблагодарить нашу общественную организацию мастеров искусства Украины за то, что сделали такой красивый объект благоустройства. Совместно мы сможем сделать наш город гораздо красивее. И дальше мы вместе с ребятами сделали вместе с общими силами памп-трек. И таких объектов у нас в городе будет очень много. В следующем году мы также планируем провести полную реконструкцию нашего городского парка. Он абсолютно будет иметь другой вид, хотя и сейчас на самом деле в нем прекрасно можно отдохнуть.
Поділившись планами, мер перейшов до приємного, привітав молоді пари, що брали шлюб того дня, і побажав їм пройти разом все життя.
Я хочу пожелать тем парам, которые сегодня женятся, чтобы вы любили друг друга, не обижали друг друга, вместе прошли сквозь эту жизнь, и чтобы ваши плитки увековечили вашу любовь, и чтобы этих плиток было как можно больше. Я желаю всем счастья, здоровья, успехов, исполнения всех желаний и всего самого лучшего в нашем самом лучшем городе на земле.
Однією з унікальних пропозицій архітектурного проєкту стала можливість закласти на алеї закоханих пам'ятну плитку зі своїми іменами, щоб і онуки згодом могли знати, що справжнє кохання роки не рахує. Серед тих, хто заклав свої таблички з іменами, молода родина Сергія і Анастасії Сокіл.
Сегодня новый отчет пошел, потому что мы уже семья вместе теперь.
Сегодня новый отчет. Это все неожиданно. Увидели дату, совпадает. И почему бы нет? Мы первые, и пускай город расцветает, ну и мы, частичка города, будем развиваться.
Развитие — это всегда хорошо, это классно, это советуем всем.
До смаку алея закоханих прийшлася і іншим молодятам. Оцінили лавку знайомств, лавку примирення. Кажуть, доречні натяки на дію не завадять.
Все прошло хорошо, мы довольны.
Ну и, собственно, рад за то, что мэр, хоть м, впервые, наверное, мэр этого города начинает что-то делать.
И кроме того, красивое очень место для встреч и свадеб.
Интересный проект, который как бы для нашего города очень скрашивает и парк наш, и культуру. Город Каменское живет новыми э, веяниями.
И сегодня это очень просто символично было в наш день, поэтому мы решили посмотреть, что же здесь открывается за аллея любви.
Церемонія пройшла дуже красиво і театралізовано з маленькими купідончиками, янголом, відмінним музичним супроводом. Багато пар, атмосфера кохання і радості. Організатори алеї бажали всім гостям свята щастя і щоб їхні імена продовжували алею закоханих городян.
У День сім'ї в Центральному міському парку культури та відпочинку відбувся шаховий турнір, в якому взяло участь тринадцять гравців. Як повідомив суддя турніру Євген Цуканов, колектив шахістів зібрався досить сильний. Грали неодноразові чемпіони міста Святослав Москаленко, Сергій Титов, Микола Грицан, Станіслав Шандига. Ігри проводилися в два кола протягом майже п'яти годин. Перемогу в турнірі здобув кандидат в майстри спорту Микола Грицан. Грошові призи отримали ще шість учасників турніру.
Мы играем э, в два круга, и это мы будем на протяжении почти пяти часов. Мы начали с одиннадцати часов и, наверное, часов до четырёх, до пол, до трёх, четырёх будем завершим. Сегодня собрался коллектив довольно-таки сильный шахматистов. Играют в соревнованиях э, несколько неоднократных чемпионов города. Больше половины участников кандидаты в мастера спорта. Один сегодня у нас гость из Днепропетровска приехал.
І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу. За прогнозами синоптиків, у вівторок очікується ясна погода, опадів не передбачається. Вдень термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, вночі дещо прохолодніше, до сімнадцяти градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до трьох метрів за секунду. А саме такими були новини понеділка. Для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам плідного тижня і тільки приємних новин. Побачимося завтра в цей же час. Хай щастить!